А зараз головний герой усіх поштівок із Чернівців – митрополичий палац.
Уявіть собі, цю красу будував справжній зірковий архітектор Йозеф Главка.
А зараз тут навчаються студенти Чернівецького національного університету.
Цікаво, як воно робити домашку в палаці?
Отже, митрополичий палац – це не просто будівля, це колишня резиденція православних митрополитів Буковини та Далмації. А ще частинка історії, яку видно в кожному камені.
Збудували палац ще в дев'ятнадцятому столітті, і він одразу став символом міста. Проєкт створив відомий архітектор Йозеф Главка. До речі, це той самий архітектор, який пізніше став президентом Австрійської академії мистецтв.
Палац – це цілий комплекс. Тут і головний корпус, і семінарія, і церква трьох святителів. Усе це в єдиному стилі з елементами візантійської, готичної і навіть мавританської архітектури.
Простіше кажучи, казкова будівля з баштами, черепичним дахом і кольоровими візерунками. Здається, ніби потрапляєш у інший світ. Нашу резиденцію ще називають українським Хогвартсом.
Це справжнє диво!
От скільки ліхтариків, скільки шарів срібла нанесено на це дзеркало. От ви хотіли побачити підтвердження чуда, і я вам його показала.
Нехай усі наші мрії здійсняться, і нехай добро переможе зло.
А сьогодні тут розташований Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. А сам палац внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.